Приїхали вчора вночі з Румунії, не було нічого їсти, але ми були вже не голодні. І я зранку вирішив приготувати щось на швидку руку. Як ви бачите, це гарбуз. Я його полив трішки оливковою олією. Тут картопля, трошки там сало є. Тут морква запечена. Ну, морква, картопля, гарбуз і шматочки курки. Трішки спецій. Добавляю я е, сіль, перець і отакий унісоус. Ти трошки захворів? Вчора в Румунію їздив з папою, да? Такі булочки підсмажив на грилі з кунжутом. Я їх обожнюю. Вони такі. М-м. Вийшов на вулицю. Боже, яка вона грязна. Я зараз поїду на мийку, помию автомобіль. Машинка молодець. Вчора витримала подорож п'ятсот кілометрів в один бік і п'ятсот кілометрів назад. По таким горам, по таким серпантинам стоять всесезонні шини. І це зручно в Болгарії, тому що тут немає такої дуже сильної зими, тут снігів немає. І я і влітку, і взимку їжджу на одних колесах, тобто не міняю, мені не треба їх десь зберігати, складати. Це покришки Pirelli Scorpion, ті, що йшли на цьому автомобілі. І виробник продумав це зручно, щоб автомобіль був не тільки для всіх умов використання, тобто і траса, і десь бездоріжжя, але й не треба змінювати якісь шини на зимові, літні. Вона проїде будь-де, в будь-яких умовах. Ну, такий автомобіль дуже універсальний, і цим вона мені дуже подобається. Скоро і моя красуня буде чистенька. Ну, тепер можна їхати знову. І це кайф. Чистий автомобіль – це як майже новий автомобіль.